дуже дякую прем колишньому премєр міністру циніку дякую організаторам цієї чудової конференції саме в, в день перемоги центр макине в сполучених штатах постійно говорить, говорить що ми говоримо не про землю про ресурси ми говоримо про людей ми говоримо про країну цінностей Цінності, які сповідують ці люди, які живуть на цій землі, використовують ресурси, щоб досягти великої сили і ця допомогло їм в цьому допомогло саме прихильність до цих цінностей, які закладені в конституції, і це зв'язано з ідеєю, що Сполучені Штати мають працювати з усім світом, що Сполучені Штати повинні послідовно захищати цінності прав людини. Індивідуальних прав людини, гідності, і і джон Маккейн був завжди виступав за те, щоб дорватися з порушеннями прав людини. І він був тією людиною, яка давно говорила. Я не знаю, чи він говорив про Чечню, але в контексті Росії він говорив про порушення прав людини. В Сирії, які скоїли росіяни і про Україну, і він помер у 2018 році, але до самого останнього дня він говорив, що ми повинні в цьому світі захищати права людини. І він чогось торкався дуже американського, тому що таймстром ми в різні часи. Історія, і ми завжди намагалися бути на стороні добра. Американці завжди намагалися робити те, що хороше, те, що правильно, і в першу чергу на захисті прав людини, принаймні, під час другої світової війни, ми прийшли на допомогу тим, хто став жертвами агресії. І на нас також напали. І я думаю, що це був заклик до американців поважати ці цінності і це була емоційна і основоположна філософія, яка дуже близька сполученим штатам. Ми не чуємо меседжів від деякого нашого вищого керівництва з білого дому зараз. Це більше транзакційне. Це ведуться дискусія щодо мінеральних угод, якихось бізнесових оборудок. І на жаль, відсутність належно фактичного визнання і голосного визнання страждань людей через дії таких країн як Росія. то тут є певна прогалина в плані того, що говориться. Uh, про uh, в плані того, що з сцени білого uh, дому і в Сполучених Штатах uh, від рівня конгресу і до місцевих громад людвомериці завжди прагнуть такої політики, яка спрямована на захист прав людини, і я би не втрачала віру. В американський народ, на жаль, політичний процес зараз призвів зараз пропонує вважати кращого, але те, що відбувається зараз, десь розбалансується з нашими цінностями, і ми повинні використовувати наш вплив і нашу силу, щоб досягати захищати добро і нам необхідно досягати спільного. Добре, це відповідь на перше запитання. Друге, я мені можу сказати, що цікаво те, що у нас президент хоче святкувати закінчення другої світової війни, і це як і подію. Тому що в Америці текст, який тексти як у нас є в описі цієї панелі. Це недостатнє розуміння світової історії. Коли ви запитаєте американця, Ну, я не типічна американка, бо мої батьки народилися в Європі і приїхали в Америку. А ну, то, якщо ми запитаємо американців, ми забуваємо на жаль історію досить нещодавно. Президент Трамп зосереджується на закінченні Другої світової війни. Це не так і погано. Це якраз добре для нас, коли ми зосереджуємося на цих жахах Другої світової війни, і чому так важливо для нас було воювати. Боротися проти цієї війни, тому що е, тут виникають питання, чи йому цікаві паради. Він любить паради, святкування, різні такі славні події. Але що би ми хотіли, звичайно, щоб ця е, міжнародне співтовариство е, сполучених Штатах нагадували постійно про те, що. Відбувається тут про те, що українці стоять на захисті тих принципів, на яких ми стояли.